Також Трамп заявив, що іноземним урядам доведеться заплатити багато грошей, щоб скасувати нові тарифи, які він назвав ліками. І, відповідно, це можна назвати простим словом, це рекет. Ось кого обрав американський народ. І в більшості це реднеки, які послухали в свій час Трампа, який обіцяв, що він знизить податки, тарифи знизить і підвищить їхню заробітну плату. А вже після його обрання стільки хаосу відбулось не тільки в Сполучених Штатах, а і у всьому в світі. Як приклад, це ті мита, які він запровадив. Також Європейському Союзу доведеться взяти на себе зобов'язання придбати американську енергію на триста п'ятдесят мільярдів доларів, щоб отримати відстрочку від запроваджених мит Дональда Трампа. Таку заяву зробив президент США Дональд Трамп, відхиливши пропозицію Брюсселя запровадити тарифи нуль за нуль на автомобілі та промислові товари. І окреме питання, мабуть, ви всі чули про те, що під тарифи Трампа потрапили безлюдні острови. І там тільки мешкають пінгвіни. І це знаходиться поблизу Антарктиди. Тобто там безлюдні острова. Острови Херт і Макдональд, які є зовнішньою територією Австралії. І оцю територію, оці острови обклали десять відсотків митом, попри те, що вони повністю безлюдні. І востаннє відвідувалися людьми майже десять років тому. Але все ж таки Дональд Трамп наклав на них мита. Ось, шановні глядачі, які останні новини, важливі новини стосовно мит, які запроваджує Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. Тому ми з вами цю тему розібрали. Якщо у вас є питання стосовно мит, бо вони вже діють з дев'ятого квітня, і саме для України ці мита становлять десять відсотків. Будь ласка, залишайте коментарі, свої думки, своє бачення, ставте вподобайки, ставайте.